Перше післання апостола Петра, другий розділ з першого вірша. Перше Петра два один. Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі умови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Такий великий перелік, що треба відкласти. І багато чого треба викласти, багато відкласти, багато з чим треба працювати нам з вами, до чого закликав наш, нас Господь. Я думаю, ця історія, яку я зараз розповім, вона трапляється з кожним хоча б раз в житті. Вона трапляється більше з тими, у кого нема свого власного транспорту. І ця історія для тих, хто користується громадським транспортом. Одного разу я їхав в церкву в маршрутці, і я сидів, мені треба було вже скоро виходити, і поруч зі мною сиділа, присіла дівчина. Вона достала зі своєї сумочки Біблію, відкрила її і почала читати. Ну, про себе читати, ніхто не помічав це, але я сидів поруч з нею. Я подивився в її Біблію, я побачив, що її Біблія, вона, знаєте, так і списана олівцем, там підкреслення деякісь. І я зрозумів, що вона не просто перший раз відкрила її, а може читати, може, ну, я вивчаю щось. І ось я, віруюча людина, їду в церкву, зі мною поруч сидить незнайома мені людина, яка читає Біблію. Що я маю робити? Як я маю відреагувати, як віруюча людина? Можу, ну, перший варіант – це просто їхати далі, як нічого не відбувається, вийти на своїй зупинці в церкву, куди я їхав, і піти. Є ще один варіант, до речі, біблійний варіант. Пам'ятаєте, коли одного з служителів Бог послав, <coughs> послав зустріти євнуха, який йшов з поклоніння Єрусалиму. Пам'ятаєте, він побачив, як він їде на колісниці і читає Слово Божого пророцтво, книгу пророка Ісаї. І що тоді е, спитали його? Філіп, да, здається, це був. Що?
Чи розумієш, що читаєш? І от біблійна відповідь на таку ситуацію – це спитати, чи розумієш, що питає, що читаєш? Ви знаєте, я так проїхав, просто ця думка, вона прийшла, але я з нею нічого не зробив. І я потім вийшов з маршрутці і почав роздумовувати над цією ситуацією і зрозумів, що я, я зробив лицемірство. Я лицемір. Чому? Я християнин, є якісь мої розуміння цього, є якісь мої переконання, є якісь мої вірування, і я їх тримаю там у собі, в голові, в своїй, лише вони для мене, лише в моєму серці, як інколи кажуть, вірую в серці, віра там внутрі. Але надії я ніяк не, не показав оточуючим чи цій дівчині, що я теж віруючий, я теж е, люблю Бога, я теж хочу йому служити, я теж їду на поклоніння йому в церкву. І я е, нічого не сказав. І от лицемірство – це, знаєте, таке невідповідність слів і дій людини, е, слів, е, переконань, намірів з діями. Е, Ісус багато називав фарисеїв лицемірами, да? Тому що вони вчили одне, а робили інше. Отак само і я. Я всім кажу в церкві, да, я ваш брат, я віруючий, з вами вірую, але в маршрутці я інший. Думки мої, може, можливо, якісь наближені до Бога, але е, мої дії, вони не відповідають цьому. Е, в подібній ситуації колись також е, потрапив апостол Петро, і Павло е, йому про це сказав. Давайте прочитаємо, як це відбувалося. Це післання апостола Павла до Галатів, другий розділ, одинадцятий вірш. Галатів два одинадцять. Коли ж Кифа прийшов був до Антиохії, то відкрито я виступив проти нього, супроти нього, це Павло каже, заслуговував бо він на осуд. Бо він перед тим, як прийшли були дехто від Якова, споживав із поганими. А коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячися обрізаних. А з ним лицемірили й інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по-юдейському? Така ситуація дуже схожа теж. Петро в такій ситуації, є якісь у нього переконання, перед тим йому Бог відкрив, що юдеї можуть бути теж приходити до Бога, що Бог е, очистив, те ти не почитай нечистим. Він йому перед цим показав, але він, бачите, його вірування, його переконання, вони не співпадають з його діями. Він все одно продовжує розрізняти людей. Ви погані, ви юдеї. І В такій ситуації побачив його Петро, Павло і каже йому: я виступив супроти нього, бо він щось робив, і з ним лицемірили й інші. Дивно, що лицемірство – це така, знаєте, можливо, якесь, ну, віддалене якесь, можливо, прихована дія, але у неї багато наслідків. У цього гріха дуже багато наслідків. Дивно, ну, чому взагалі відбувається це? От на, на моєму випадку, да, чого я боявся, чому я не відкрито не признався, що я от теж християнин, е, теж давай пороздумовуємо над тим, що ти читаєш цій дівчині. Чому це так? Чому я скрив про те, що я християнин? Можливо, тому що я побачив на оточуючих людей в маршрутці, їх було більше, ніж нас вдвоє. І я зрозумів, як вони будуть дивитися на мене, що вони будуть казати про мене. Ззовні я вроде такий нормальний хлопець, добре одягнений, в рубашці, в брюках. Але я почну розповідати, розмовляти, роздумовувати про якогось Ісуса, про якусь віру. Вони зрозуміють, що я сектант. І що вони взагалі продумають про мене? Це такі мої думки були. Можливо, думки Петра. Прийшли з Юдеї, да, прийшли такі брати поважні. Якщо він буде з поганими, вони побачать це, як вони будуть відноситись до нього? Чи втрати авторитет Павло, Петро у них? Е, да, Петра назначили Ісус там, главою, якби одним із таких великих в церкві. Але чи відповідає він своїм діям, чи відповідає він своєму становищу? Можливо, він погіршить це становище своїми діями, коли буде спілкуватися з поганими. Можливо, він втратить свій комфорт, невідомо, як відреагують оточуючі. І така ж сама ситуація. І є наслідки цього лицемірства. Оце саме гірше, що може бути. Да, ми грішимо, але наслідки, вони дуже великі. По-перше, перший наслідок – це підривається авторитет християнина і далі, як представника Бога тут на землі, його царства, його післанця, це підривається авторитет Бога. В одинадцятий вірш ми читаємо, що Кифа прибув до Антіохії, відкрито я виступив супроти нього, заслуговував, бо він на осуд. Синодальний переклад каже, он подвергался нареканию, потому что он подвергался нареканию. Здесь немножко зовсім такий інакший трохи зміст. Павло, коли побачив цю ситуацію, він зрозумів, ага, Петро, Він як такий головний в церкві, якщо його побачать, зрозуміють, що робить він, і зрозуміють це погане, вони почнуть думати про нього. Як це Петро так нас соромиться? Чому він так нас стидається? Щось не так з Петром. Ви знаєте, отакий авторитет би церкви, він почав би подриватися у Петра. І тому Павло, дивлячись на це, він каже йому далі про те, що ми читаємо. Язичники могли засудити Петра за його ставлення до них, розчаруватися, припинити довіряти словам Петра, спокуситися, і саме гірше, вони могли зовсім відпасти від віри в Ісуса Христа. Ситуація моя в маршрутці. Якщо б їхали, знаєте, в маршрутках ми інколи їдемо, і ми не знаємо, як дивляться на нас люди, що думають про нас. І така ситуація змоделюємо. Наприклад, в той час вони бачили мене з цією дівчинкою, бачили, як вона читає Біблію. Потім вони десь, ну, хтось з них почув Слово Боже, приходив в церкву і бачить мене там в церкві. І він згадує, що десь мене бачив, бачив мене в маршрутці і бачив, що я прятався, я стидався того, що я християнин. І він дивиться на мене і не розуміє, як це, тут він там проповідує, тут він співає, а там він прячеться. Це лицемірство. І да, така людина, вона перший раз прийшла в церкву, і вона думає, що, а що це за християнство взагалі, як це може відбуватися? І вона подумає так і думає, ну, щось не така віра якась, піду далі десь шукати, а можливо, зовсім нема е, таких людей, які віддані Богу. І отакий наслідок міг би бути. Підривається авторитет християнина та Бога. Ще один наслідок лицемірства – це поширення гріха, поширення лицемірства. Ми з вами читаємо, читаємо у тринадцятому віршику, що з ним лицемірили й інші юдеї. З Петром лицемірили й інші юдеї. Вони побачили, як він це робить, і почали так само з ним це робити. Так само відходити від поган, якось відсторонюватись від них. І ми читаємо, що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. Пам'ятаєте, Варнава, він багато працював потім з Павлом. І Варнава, він ще раніше прийшов до Ісуса, ніж Павло. У нього ще більше такий досвід ходження за Христом. Але і він, дивлячись на Петра, починає робити те ж саме, починає, бере приклад з нього.
Ще одну історію розкажу про маршрутку. Інколи маршрутки, вони дуже, знаєте, наповнюються людьми. І ось в Дніпрі є така особливість у маршруток, що вони взагалі всі як більшість автобусів – це маршрутні таксі, це мікроавтобуси. Ви знаєте, у мікроавтобуса є лише один вихід спереді, там, де водій сидить. І е, там у нас так багато їх, і інколи буває так, що ти заходиш на кінцевій зупинці, сідаєш в самий кінець і їдеш пів маршрута, і тобі треба на половині маршрута вийти. А в цей час маршрутка, вона набивається вже людьми. І тобі, щоб вийти, треба пройти всіх, хто там стоїть. А чим більш ближче ти доходиш до початку маршрутки, там вже людей ще більше стоїть. Вони так щільно стоять, що там взагалі не можна ніяк пройти. І ось так відбулося один раз зі мною опять. Я їхав в церкву, я дивлюся, ну, мені вже потрібно виходити, я заздалегідь крикнув з кінця маршрутки водієві, що мені потрібно там вийти. Багато людей знає, що там церква. Раніше, ну зараз тепер там навіть вказівник є, але раніше його не було, і то слава Богу, що не було, що не, не багато знали. Але що я зробив? Я коли виходив з маршрутки, ну, першу половину маршрутки я пройшов нормально. Якби я заздалегідь почав виходити, потім вже під кінець, вже людей багато, і вони чогось, ну, не хочуть поступатися, не хочуть рухатись, щоб пропустити мене. І вже маршрутка зупинилася, вже відкрили двері люди, вже вийшли ті, які там стояли на підніжках. Вони вийшли і чекають, поки я вийду. Але я не можу вийти, бо тому що нема де пройти. Ви знаєте, що я роблю? Я роблю так, така думка. Знаєте, мені все одно, я попередив цих людей, що я буду виходити, і я вийду. І я з силою почав просто отак от просуватися повз них. І я вийшов. Я не знаю, що вони там подумали про мене, як я виходив. Але я відчув, що щось не так. Якось я не так вийшов. Можливо, комусь я можливо, можливо, міг зробити боляче, а можливо, комусь дуже боляче. Слава Богу, що Бог не допустив того, щоб я комусь щось зламав чи порвав щось. І я вийшов. Ви знаєте, це перша думка була, що я міг причинити їм якийсь біль. Друга думка, а що вони подумають, коли хтось з них прийде в церкву? Як вони будуть дивитися на мене? Ну, такий віруючий, а так не дуже добре поводиться в маршрутці. І вони подивляться на мене і зрозуміють, ага, віруючі так роблять, тому мені теж так можна зроби-, робити. Тому я так буду доказувати свою правоту на всіх місцях, де я є. Я попередив е, людей, і все, можна далі робити якісь, якісь, якось боляче. Лицемірство, воно, знаєте, таке поширює на інших людей. Добре, що я поки не зустрічав тих людей, які би прийшли і сказали, ти знаєш, я бачив тебе там в маршрутці, тому Ісус Христос то не для мене. Ти показав поганий приклад своєї віри, я піду в іншу якусь релігію, в інше якесь течія, чи взагалі не буду думати про Бога все своє життя. Тому це таке, це, мені здається, саме, саме гірше, що може бути, поширення гріха через лицемірство. І останній такий наслідок лицемірства – це лицемірство може привести до спотворення Слова Божого. Бачите, тут, ну, взагалі в цьому уривку дивно, що Павло, він перед усіма, да, він каже, а коли я побачив, чотирнадцятий вірш, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі. Да, ми знаємо, що Слово Боже нас вчить, ти бачиш брата, согрішаючого проти тебе, піди і скажи йому. А тут ми не бачимо цього етапу. Можливо, він був, можливо, його взагалі не було, але чому його не було? Тому що Петро, він порушував е, вчення Боже, він спотворював його своїми вчинками. І тому, можливо, в цьому випадку треба було Павлові прямо сказати перед усіма, щоб повністю на корню е, е, зробити цей гріх, щоб показати, е, що так не треба поступати, так не треба жити, коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському. Так не треба е, поступати. І це могло привести до у людей розуміння, ага, Бог відкрив, да, що треба, що поганий юдеї, вони можуть, можуть поклонятися в одному місці, одному Богові, Бог їх приймає, не треба робити ніякі додаткові дії, але своїми діями ми ламаємо цю, це, це вчення. Можливо, бувають такі ситуації, коли ми своїми діями, своїм лицемірством щось для, для інших ламаємо чи спотворюємо чисте євангельське вчення, щось додаємо, можливо. І так, лицемірство, є наслідки його, вони не дуже приємні. Що робити з цим? Ну, по-перше, це не допускати цього лицемірства у нашому житті. І по-друге, як зробив Петро, як зробив Павло, він припинив це лицемірство, він, він зупинив це, він сказав про це Петрові. Е, можливо, треба ліпше поступати, як вчить Євангеліє. Тут у Павла було це право так прямо сказати при всіх, але почати з власного один на один сказати про це, потім ще свідків позвати, як вчить Святе Писання. Ще інтересно, що зробив Павло. Я у цьому уривку я не бачу, щоб Павло якось надимався, якось превозносив себе над Петром. Да, він таки побачив, як Петро грішить.
І він не сказав: знаєте, я святіше, я займу його місце, бо я не такий, я святіше, я не роблю таких гріхів, я приймаю всіх поган. Він не зробив такого. Ми бачимо, ну, мені здається більше, що це було, знаєте, як любов, проявлена любов до Петра. Він не став над ним надиматися. Він на початку вже якби допоміг Петрові, щоб це, це лицемірство, воно далі не розповсюджувалося ні на ньому, ні на оточуючих. І от таке з любов'ю е, говорити іншим про їхні якісь проблеми, їхні які, якісь гріхи, е, з кротостю, смиренням, якраз і так навчає Слово Боже, так і робити. Друзі, моя історія з перша з загальним, з громадським транспортом, коли я побачив дівчину з Біблією, вона мала продовження. Бог ще раз е, іспитав мене. Е, ще раз я прийшов в маршрутку, і опять там сидить хтось, хто відкрив Біблію і читає з неї. Як ви думаєте, що я зробив? Бог вже пропрацював зі мною, і тому я вже роблю по-іншому. Хай Господь допоможе нам, щоб з нами Бог діяв, щоб Він змінював нас, і щоб ми пам'ятали про це лицемірство, що в нього є наслідки і що треба з ним робити. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь. Будемо молитися.